Понеділок, 9 жовтня, на 11 каналі «Новини», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Забили молотком до смерті, закопали та залили яму з трупом бетоном. Жорстокий злочин стався у Марганці. Вивозять людей з-під обстрілів, розбирають завали. На Європейській площі відкрили фотовиставку про волонтерів. У Дніпрі благодійна пекарня передає випічку військовим на фронті та пораненим у шпиталях. Усе за донати містян. Забили компаньйона молотком, закопали у гаражі та залили яму бетоном. Жорстокий злочин у Марганці. Вбивство передував конфлікт через борги. Підозрювані місцеві наркоділки ще в червні один із членів їхньої банди безслідно зник. Його тіло правоохоронці знайшли в ході обшуків. Жертвою виявився 25-річний місцевий. Двом душогубам вже повідомили про підозру. Чоловікам загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення. Гвалтувала власних доньок та знімала з ними порно. Стали відомі нові подробиці гучної справи з Кривого Рогу. Мати, окрім трирічної дитини, розбещувала і наймолодшу, якій усього рік. Заборонений контент потім продавала. Правоохоронці затримали жінку та її співмешканця. За попередніми даними, мати торкалася малечі та знімала все на мобільний телефон. Відомо, що в 26-річної жінки четверо малолітніх дітей. Їх у неї вже вилучили на час слідства. У трирічної дитини є ушкодження. Роль співмешканця та матері вивчають правоохоронці. Підозрювані чекатимуть суду за ґратами. Їм обрали запобіжний захід, тримання під вартою із правом внесення застави у понад 2 мільйони гривень.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в умовах державної установи Криворізької установи виконання покарань номер 3 на 58 днів. Сума застави в розмірі 750 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 2 мільйони 13 тисяч гривень.
Без тривог та атак станом на 17 годину в області все спокійно, а от зранку ворог гатив з важкої артилерії по Нікопольщині. Під прицілом Марганецька та Мирівська громади. Про це повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Наслідки уточнюються. Втім, вихідні для області пройшли спокійно. Четверо поранених, серед них 9-річна дівчинка. Це наслідки ворожого удару по Костянтинівці, що на Донеччині. На момент атаки люди перебували у власних приватних будинках, неподалік яких влучила російська ракета. Ворог вдарив просто по житловій забудові. Пошкоджено 10 багатоповерхових житлових будинків, 19 приватних домів. В постійному терорії Херсонщина. Надвечір противник обстріляв житловий район, постраждала пенсіонерка. Ще одне влучання зафіксовано по автобасу. Обійшлося без жертв. На Харківщині у селі Гроза ідентифікували 49 загиблих. Кількість зниклих безвісти зросла до 5. Раніше повідомляли про 4, з яких двоє діти. Про це каже керівник обласної поліції. На фронті ж росіяни посилюють мінування в районі Роботине-Вербове. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Також, за висновками аналітиків, окупанти посилили тактичні наступальні операції на кількох ділянках за межами Запорізької області. Так, ворог намагається розсіяти увагу ЗСУ. Тим часом українські військові на полі бою продовжують нищити живу силу та техніку противника.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 350 окупантів, 2 танки, 3 бойових броньованих машини, одна артилерійська система, один засіб протиповітряної оборони ворога.
Жорстоко вбивали, вивозили в полон, атакували тисячами ракет. Кровопролитну війну в Ізраїлі розв'язали палестинські бойовики. Терористичне угрупування «Хамас» вдерлося в країну 3 дні тому. За останніми підрахунками, внаслідок бойових дій в Ізраїлі загинуло понад 700 людей та більш ніж 2000 травмовані. Яка ситуація там зараз? Далі в матеріалі.
Атаковані житлові райони, вибухи та перестрілки. Це кадри кровопролитної війни в Ізраїлі. 3 дні тому палестинські бойовики напали на країну. Їхнє терористичне угрупування «Хамас» зайшло на територію сушею, морем та повітрям за допомогою парапланів. Водночас палестинці масово атакували міста Ізраїлю ракетами. За перший день випустили понад 2000 одиниць.
На початку бойових дій терористи увірвались в пустелю на півдні країни за 30 кілометрів від кордону із сектором Гази. Поруч проходив музичний фестиваль. За мить до трагедії його учасники танцювали під електронну музику. Згодом палестинські бойовики почали розстрілювати людей з автоматів, поранених вантажили до пікапів і брали в полон. Тяжко поранених добивали. На місці музичного фестивалю ідентифікували понад 250 вбитих людей. Далі одне за одним почали з'являтись новини про викрадення, у тому числі і дітей. В полоні у терористів опинилась і 22-річна німкеня Шані Лук. Дівчина тривалий час мешкає в Ізраїлі і в день нападу була на фестивалі поблизу сектору Гази. Доля дівчини залишається невідомою, утім батьки за татуюванням впізнали свою доньку на фотографіях, які з'явились в мережі. За час вторгнення до Ізраїлю загинуло понад 700 людей, понад 2000 осіб отримали поранення. Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос заявив про провал Служб безпеки Ізраїлю. Про це говорять і тамтешні жителі, зокрема військовослужбовиця з Ізраїлю висловила своє здивування, мов як країна могла не знати про напад заздалегідь та як бойовики зуміли зайти на територію, яка прискіпливо охороняється.
Спостерігачі сидять у бункерах та 4 години їм не дозволено відводити очей. Такого взагалі не може бути. Мене будили вночі через голуба, через таргана під парканом.
Тим часом армія Ізраїлю почала завдавати нищівних ударів по противнику. Зокрема, знищують командні пункти Хамасу, будинки бойовиків та інші центри. У секторі Газу, за повідомленням палестинської влади, внаслідок ударів у відповідь загинули 413 людей і 2300 отримали поранення. Ізраїльські війська ж відновили контроль над усіма містами на кордоні з сектором Гази, а також повідомили про перехід до фази повного знищення Хамасу. За 48 годин Збройні сили Ізраїлю поповнили 300 тисяч резервістів. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Увага світу зараз прикута до Ізраїлю. В українській столиці на знак солідарності символічно понад 300 рекламних щитів транслюють прапор Ізраїлю. А наші військові передають слова підтримки.
У жодній з країн світу не можна давати шансів на життя терористам, які приходять у чужі землі нищити міста та людей.
Це злочин проти цивілізованого світу, який має об'єднатися, щоб разом зупинити злочини проти людяності.
Кожне життя має значення як в Ізраїлі, так і в Україні.
Підготовка до опалювального сезону у Дніпрі на фініші. Найбільше комунальне підприємство «Теплоенерго» проводить останні роботи. На його балансі 374 котельні та 50 розподільчих пунктів. Основний акцент у підготовці на теплоізоляцію трубопроводу та модернізацію котлів, щоб процес подачі тепла був більш енергоощадним, а також встановлюють нові насоси.
Під час того, що були блекаути, багато насосів зазнали всяких ушкоджень, і вони були замінені на сучасні нові насоси австрійські. В місті йдуть вони з частотниками та йдуть з ящиками плавного пуску.
Також у місті триває перевірка пунктів незламності. Особливу увагу приділяють тим, що розташовані на базі навчальних закладів та виховних центрів. Один з них, наприклад, розгорнули в приміщенні дитячого центру «Штурм». Він повністю готовий і може вмістити до 100 осіб.
У разі блекаутів тут у нас оснащена запас питної води, у нас є розетки, є куточок для матері та дитини, дитячий куточок. Також ми можемо запропонувати тим, у кого є домашні тваринки, також, щоб для них було безпечне і комфортне місце. У нас є генератор, є аптечка, є у нас також обігрівачі.
Екскурсія, майстер-класи, концертна програма та позитивні емоції. На Дніпропетровщині пройшов день вихідного дня для ветеранів та їхніх родин. Захід відбувся в рамках всеукраїнської програми «Ти як?», започаткованої першою леді України Оленою Зеленською.
Покращити ментальне здоров'я ветеранів, допомогти їм реінтегруватися в суспільство та розповісти про санаторно-курортні заклади, в яких можна пройти лікування. Таку мету поставили перед собою організатори Дня відпочинку, Департамент соціального захисту населення та заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожна.
Хочу висловити свою подяку за все, що ви робите, за те, що бороните нашу країну.
Захід для того, щоб показати ветеранам, членам родин, що є у нас заклади, в яких можна пройти реабілітацію за рахунок обласного бюджету і за рахунок державних коштів.
Сьогодні на території реабілітаційного закладу 44 гостя, 19 ветеранів та члени їхніх родин. Мета заходу – покращення ментального здоров'я захисників. Серед запрошених учасник бойових дій Володимир. Захисник проходить реабілітацію після протезування. Говорить, на захід приїхав, щоб трохи відпочити.
Отдохнуть, набраться сил, набраться терпения и все. Быть здоровым всегда – это самое главное.
Дорослих та малечу долучили до майстер-класів з петриківського розпису, скандинавської ходьби, вправ з самодопомоги.
Ветеран Павло привів на захід всю родину. Його онучка Марія бере участь у святковому концерті.
Приїхав на цей захід разом з своєю онучкою. Дуже вдячний, звісно, обласній військовій адміністрації. Захід відпочинку для ветеранів війни.
Мій дідусь захисник України. Я цим дуже пишаюсь. Я вірю в перемогу. Все буде добре. Слава Україні!
Дніпропетровщина бере активну участь у впровадженні всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованою першою леді Оленою Зеленською. Українців і військовослужбовців, зокрема, навчають долати стрес та ефективно проживати травматичний досвід. Ольга Журавель, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Чергову технічну допомогу передало воїнам Кам'янське. У рамках міської програми «Допомога фронту» на замовлення військових придбали важливе оснащення на суму понад 500 000 гривень. Це обладнання буде слугувати як в тилу, так і на передових позиціях батальйону тероборони. Сьогодні головне завдання – допомагати нашим захисникам та разом працювати задля перемоги України, кажуть у міськраді.
Бажаю, щоб вони вам добре служили вашій справі на благо нашої країни. Бажаю, щоб хлопці поверталися живими та неушкодженими. І дякую вам.
Лебідки постійно використовуються для будівництва бліндажів, для евакуації автомобільної техніки, бронетанкової техніки, для автомобільної служби. Так само використовуються в цілях ремонту. Це дуже цінується підрозділи. Ми дякуємо нашій міській владі за чергову таку допомогу.
У Дніпрі відкрили виставку до Всесвітнього дня гуманітарної допомоги. На ній зібрали світлини українських фоторепортерів про роботу волонтерів. Де можна подивитись експозицію, про це в сюжеті.
На човнах вони рятують постраждалих від російського теракту у Каховці. В Дніпрі та Києві розбирають завали після ракетних ударів. На Європейській площі відкрили фотовиставку про волонтерів.
З самого початку повномасштабного вторгнення всі міжнародні організації перебували в Дніпрі і допомагали внутрішньо переміщеним особам. Міжнародні організації, благодійні організації, громадські організації, волонтери – це супергерої. І те, що вони роблять, ну це дійсно подвиг.
На 10 рухомих металевих конструкціях майже 30 світлин. Експозицію відкрили за сприяння обласної військової адміністрації, агентства ООН та інших гуманітарних організацій.
Аби віддати шану кожному волонтеру, кожному працівнику, який працює в гуманітарному полі. Кожного року ми згадуємо тих працівників гуманітарної сфери, які віддали своє життя заради цієї важливої роботи.
Перші відвідувачі кажуть, світлини вразили до глибини душі.
Коли людині вже все, а тут волонтер дає підтримку. Це не тільки матеріальне, це психологічна підтримка.
Хочу сказать респект им. Это, ну, в данное время это очень важно, то, что они помогают. Если бы они не помогали, было бы намного хуже.
Інсталяцію створили у серпні в Києві. І от днями вона потрапила до Дніпра. Фото можна переглянути на Європейській площі до 6 листопада. Далі виставку повезуть в інші регіони України. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
У Дніпрі вже другий рік працює благодійна пекарня. Випічку передають військовим та пораненим у два шпиталі. Усе за донати містян. Аби продовжити добру справу, зараз волонтери потребують підтримки. Як можна допомогти? Далі в матеріалі.
Кладемо повидло і скручуємо. Придаємо тісту форму рогалика таким полумісяцем.
Так готують найпопулярнішу продукцію у цій пекарні.
Да, вже не поміщається, вже багато. Сьогодні просто заказ великий.
І це ще не рекорд. Працівники розповідають, бувають дні, коли за день виготовляють до 100 кілограмів плюшок та хлібу. І все це у місцевій благодійній пекарні.
Ми випікаємо для наших бійців, які в лікарні, на фронті. Ми знаємо, що хлопчики, їм там намного гораздо хуже, сложнее. Но для нас, да, мы 12 часов на ногах, но мы делаем это с радостью.
Пекарня відкрилась ще на початку повномасштабного вторгнення. З перших днів волонтери підтримують не лише військових, а й переселенців. Зараз на кухні працюють четверо волонтерів.
Ну, це військові, котрі мають...
Кажуть, так хочуть бути корисними нашій армії.
Воювати я не можу, але можу щось смачне для хлопців готувати, бо їм там дуже складно. У мене чоловік воює, і я як от з перших уст знаю, що їх там чекає, як це все нелегко.
Побалувати наших військових смачненьким вирішила і Анжела. Жінка розповідає, знайшла оголошення про потребу у волонтерах у соцмережах.
Вони дуже плюшки люблять і печиво люблять.
Одразу ж вирішила, шукають саме її. У пекарні організували навіть навчання.
Олександр нам видав повністю пекарню, консультував, ну, мабуть, я не знаю, не так дуже й багато, кілька місяців. А тоді сказав, беріть і робіть, вчіться. Дуже таке навчання було, знаєте, як Спартанське.
Олександр, власник пекарні, ділиться, раніше охочих працювати було багато.
И очень приличную сумму там. И закваску мы В каждой пекарне существуют отдельно, ну, свои условия, и поэтому хочешь ты не хочешь, процесс, щоб люди постійно Нас знайшов шпиталь, і вони у нас попросили, і ми для них, от ми зараз на два шпиталя робимо здобу.
Нині ж тут не вистачає рук, бо випічкою забезпечують два шпиталі, де нині наші військові.
Зараз, правда, вже не так багато, як раніше, бо волонтерів вже не дуже багато. 3 дня ми працюємо стабільно, а ще виходимо, коли є закази на нуль.
Продукцію виготовляють виключно за благодійні внески. Тож до доброї справи закликають приєднатися усіх охочих. Допомогти можна за реквізитами, що зараз на ваших екранах. Кожен донат – це вдячність та усмішка наших військових.
Все дуже вкусно, смачно. Так що дай Бог вам сили.
Валерія Шаляхіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Зима у жовтні в Україні випав перший сніг. Опади зафіксували на горі Піп Іван. Вона є найвищою точкою в українських Карпатах. Втім, поки на високогір'ях сніжить, синоптики попереджають про дощі майже у всіх регіонах України. І далі про погоду у Дніпрі у вівторок. За прогнозами синоптиків, день буде 11 градусів тепла, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Слідкуйте також за нами у соцмережах. Далі в ефірі 11 каналу проєкт про Нікополь з моєю колегою Катериною Нічик. Бережіть себе і до зустрічі.